Будемо сподіватися, що в тій частині, яка пройшла без уваги, без допуску преси, рішень і здобутків було ще більше, оскільки «Рамштайн» і координація оборони України – це не публічні речі, це не те, що має відбуватися на екранах телевізорів. Це має реалізуватися в зміцненні українських можливостей на полі бою, в наших протиповітряних силах. Отже, куди ми йдемо? Вчора відбулося засідання чергової наради послів, на якому виступив президент Зеленський. Він вчергове сказав, що головне завдання української дипломатії – сприяти всьому, що захищає українське життя в Україні передусім, і всьому, що завдає болю Росії за цю війну. Перше – це зброя. У цьому контексті президент Зеленський, звичайно ж, згадав «Рамштайн». Сьогодні в засобах масової інформації поширюється висновок експертів з Інституту вивчення війни. Він такий: лише належна військова допомога Україні союзниками, а також значні військові невдачі змусять правителя Росії Владіміра Путіна переглянути здатність Росії військово перемогти Україну та привести його за стіл переговорів. Я думаю, що нам тут, в Україні, не треба висновки експертів Інституту досліджень війни.